Згідно чинного законодавства, пільги на перевезення школярів в Україні складають 25% від загальної вартості проїзду. Однак за рішенням Ужгородської міської ради від 9 березня 2016 року школярі можуть їздити безкоштовно за наявності учнівських квитків. За це перевізникам не надається жодної грошової компенсації.
Я думаю, що надзвичайно успішно це для батьків та школярів. Вони мають змогу безкоштовно добиратись до місць навчання та додому. Враховуючи те, що кожен день в Ужгороді виконується біля 4 тисяч рейсів, тобто з пункту А в пункт Б 4 тисячі рейсів, то одна скарга, ну декілька скарг на місяць означає, я вважаю, що це небагато, ну це складає там 0,001% від загальної кількості перевезених пасажирів.
Перевізники зізнаються, школярів їздить дуже багато, найбільше їх зранку та після обіду. Це часто викликає скарги в інших пасажирів, які не можуть сісти в автобус через нестачу вільних місць.
Зранку буває так, що люди возмущаються, що не можуть підсісти, бо много дітей спізнюються на роботу. Ну, з тим якось треба, звісно, відкоректувати. Чи почасово є вихідні дні, які діти в основному вони їздять, да, канікули, наприклад.
Ну, я думаю, що це правильно, але якщо б були шкільні автобуси, то б для дітей красніше було.
Право на пільговий проїзд у громадському транспорті мають також пенсіонери. На це ужгородським перевізникам передбачено компенсацію у розмірі 22,7 мільйонів гривень.
Ну як, злі, буває, що гривню дам, 2 гривні дам, але буває таке, що, наприклад, ну, показують, так, ну, маленько злі, смотря який шофер, який то й дякую, скаже, що гривню дам.
Водії громадського транспорту не мають права вимагати від школярів та пенсіонерів оплати за проїзд. Якщо таке стається, необхідно написати скаргу у відділ транспорту міської ради. На неї відреагують, вживши відповідних заходів.